Патріоти відправили чергове авто на фронт. Йдеться про спортивно-патріотичну організацію «Патріот», що базується в Знам'янці і з перших днів війни активно допомагає військовим.
Це авто поїде у передмістя Бахмута, а саме на Нульовку, там, де йдуть ожесточені бої, до нашого земляка з позивним «Гамбіт». Був сюжет по один плюс один за цього бійця, його коронний вислів, коли вона, вони нас бачать, вони вішаються. Ну, і він виріс, цей хлопець виріс у нас на глазах. Це порядна дитина, це порядний хлопець, це син своїх батьків. А я завжди казав, і моя жінка каже, що діти чужими не бувають, діти завжди це наше майбутнє, це наше. Ну, так сталося, що вони на сьогоднішній день стали на опір ворогові, і ми повинні всіми силами допомагати їм, всіми силами здобувати щось для них. Вони для нас, ми для них.
Це далеко не перший транспорт, переданий на фронт. І після кожної відправки на прапорі патріотів з'являється новий надпис.
Цей прапор, і ми, наша громадська організація, наші друзі, ну, були в різних місцях. <clears throat> Балаклея, Ізюм, Харків, Херсон, Краматорськ, Константинівка. Ну, це не перечислить, на прапорі це все видно, де ми були. Ну, да, частина, де ми були. І по багато разів у всіх підрозділах. Ну, так.
Германія, Польща.
А, ну це, це, це вже друга, друга частина.
Ну, і схід, і захід.
І це саме менше, що ми могли зробити за, за, для наших військових, для нашої країни, для перемоги. Саме менше, що ми могли зробити.
Звісно, без підтримки та збору коштів не обійшлось. Зібрали чотири тисячі доларів, авто пригнали за кордону. Вже в Україні відремонтували та підготували до відправки.
Ми е, дали у Фейсбук, у, це мій син займався цим, Фейсбук, у Інстаграм, усі е, средства, так сказати, масової інформації, що збираємо кошти для нашого земляка. Е, на цю, це мероприятие, ну, відгукнулися більше двохсот п'ятдесяти людей. Ну, були різні там збори, і по рубль дев'яносто там кидали. Ми його доправили, він був в неналежному стані, мотор був заклинитий. Ми його тут одремонтували, щоб подешевше воно вийшло.
Забрав машину військовий тієї ж бригади, де служить Гамбіт.
Дуже важливо насамді, насправді, того, що, ну, перш за все, це мобільність. Мобільність доставки запчастин, обідів, ну, всього матеріального забезпечення іменно для, для солдата. Те, що йому як би треба в першу чергу. Так.
<laughs> Оце, скажімо так, твоя скорость, твоє життя.
Авто перед дорогою освятив отець Сергій Православної церкви України. Наповнили корисними засобами для техніки, зокрема мастильно-паливними матеріалами, додали оргтехніку, маскувальні сітки.
Дякую всім, хто долучався до збору. Дуже приємно, що ви допомогли. Тепер у нас є цей скарб, який буде служити народу України, а саме в Збройних силах. Дякую всім.